Вас вітає Авто Вінниця, як завжди, з найкращими оновленнями свіжопригнаних автомобілів з Німеччини. До вашої уваги народний улюбленець в народному гарному кольорі Volkswagen Touran дві тисячі десятого року випуску, один і шість M P I. Останній рік випуску даного авто в даному, в даній модифікації з мотором один і шість M P I. Автомобіль в достойному оригінальному стані, не битий, не фарбований, без корозії, без технічних та візуальних зауважень. На шістнадцятій свіжій гумі Continental зимові, максимально збережений по кузову, без зауважень по порогах, по ляді, в слабких місцях. Автомобіль весь в зазорах, оптика вся рідна, на дуже приємній комплектації. Особливість даного автомобіля сто вісімдесят сім тисяч повністю підтвердженого пробігу від першого єдиного власника. В даному відео кожне наше слово ми аргументуємо та підтверджуємо. Пройдусь спочатку, покажу вам стан по кузову, що ніяких зауважень немає. Автомобіль має мінімальніші сліди експлуатації, я це кажу в кожному відео про кожне авто, але нічого такого критичного, щоб кидало щось в очі, взагалі немає. Дуже достойна гума, нагадаю, шістнадцята Continental Winter Contact. Оптика лінзована, противотуманки, парктроніки. Автомобіль на приємній комплектації, клімат-контроль, круїз-контроль на рейлінгах. Це останній рік випуску. Один з самих востребованих продаваємих автомобілів станом на сьогодні в класі мінівен. Всі хочуть з мотором один і шість M P I. Пройдемося зараз візьму толщинометром, перевіримо стан роботи двигуна, перевіримо документи та підведемо підсумки по даному авто в такому шикарному кольорі. І так, автомобіль без зауважень. І так, було проведено огляд стану кузова. Автомобіль без Д Т П, вся оптика рідна, все скло включно з лобовим рідне, абсолютно без корозії. Він код відкритий для будь-яких перевірок на будь-яких сайтах. Автомобіль готовий до будь-яких автопідборщиків, С Т О. Чистий десятий рік, лобове скло рідне. Технічних візуальних зауважень немає. Так, пройдемося по салону.
Шкіряне кермо, круїз-контроль, клімат-контроль. Магнітола вже рестайлінгова нового зразка. Підлокітник, в якому є аукс. Вже е, не в всіх комплектаціях є, складається повністю переднє сидіння рівно. Я не, не на кожному Тюрани бачу цей важіль. По пробігу. До речі, ми купили новий абсолютно акумулятор е, в даний автомобіль. Тобто у нас трошки інша тактика відношення до роботи. Якщо акумулятор поганий, ми здаємо старий, купляємо абсолютно новий. Ми не займаємося перед кожним показом автомобіля заряджанням акумулятора і так далі. Автомобіль має повну сервісну історію. Зверніть увагу по міткам по обслуговуванню. сто вісімдесят дві тисячі у двадцять третьому році було. сто вісімдесят дві тисячі якраз була заміна масла п'ять ве сорок. Гарантійний талон на акумулятор. Всі щорічні техогляди. Техогляд був пройдений з обслуговуванням сто вісімдесят дві тисячі сто шістдесят один кілометр. Травень місяць дві тисячі десятого року. нуль власник, нуль переоформлень, один власник. Чистий, десятий рік по документам автомобіль. Дуже в достойному стані по пластику, жоден болтик по авто не крутився, не знімався. Працює кожна кнопочка. Уплотнителі не знімалися. Задній ряд сидінь збережений. Пластик ніде не виломаний. Для другого ряду є столики пасажирів. Дуже практичне сімейне авто, користується шаленим попитом. Ляда навколо номерного знака відсутня. Корозія на кромці ляди відсутня. Пластик збережений, амортизатори тримають. Оптика, нагадаю, вся рідна, пройоми всі в оригінальному стані. Всі заводські точки шви присутні. Жоден болтик по авто не крутився, не знімався. Ніяких слідів немає абсолютно. Багажник чистенький. Видно, що тварин не було у власників, шерсті немає. Заводський повністю збережений комплект. Видно, що цей домкрат не доставався звідси ні разу. Інформація про автомобіль, модифікація, мотор сімдесят п'ять кіловат, сто два коней. Салон повний трансформер. Тут аптечка. Шторка працює. Оригінальний потолок, парктронік. Задній ряд сидінь так само. Чистенький. Автомобіль має мінімальніші сліди експлуатації. Я думаю, що тут стояло дитяче крісло.
Все скло рідне, дуже приємні ці вставки в даній модифікації в останньому році випуска рокові. Корозія абсолютно по автомобілю відсутня, ущільнювачі всі на місці. Протитування, повний електропакет. Зверніть увагу на ручку, вона не зацарапана. Дуже часто буває, коли їздить жінка чи люди, які носять кольца, зацарапано ця площина, ручка. Тут все в оригінальному збереженому стані. Повний електропакет, кнопки не обліж, як часто в них буває. Тут все в оригіналі. Тут так же само все рідне, все матове, всі кнопки в оригіналі, підігрів дзеркал. Всі болтики, нічого не крутилось, не знімалось. Він-код відкритий, є всі відмітки по кузову по обслуговуванню автомобіля. Кермо шкіряне, ні разу не фарбувалось, не перешивалось, круїз-контроль, ніяких помилок по автомобілю немає, магнітола нового зразка, чистенький потолок, документи всі підтверджуючі пробіг є. Тут все в оригіналі, нічого не знімалось, не крутилося. Перевірено стан роботи двигуна та підведемо підсумки по даному автомобілю. Автомобіль заводиться з півтику, не димить, не труїть, помилок по автомобілю абсолютно ніяких немає. Нагадаю, що автомобіль має два ключі. До речі, ми знімемо відео порівняння дев'ятий рік і десятий. В десятому році зеркала ці вже відрізняються. В дев'ятому і до дев'ятого року повторювач йде тут знизу. Це чисто десятий рік. Підкапотка вся в оригінальному стані, лінзована оптика. Жоден болтик по авто не крутився, не знімався, компресор запустився, кондиціонер, клімат справний. Всі відмітки по кузову присутні, по обслуговуванню автомобіля. Захист двигуна в оригінальному стані, обезшумка точніше. Обезшумка ні разу, видно, не знімалась, всі кліпси на місці, всі уплотнителі на місці. Пройоми в оригінальнішому стані. Антифріз Ж дванадцять чистенький, Ж ніяких потьоків масла по мотору немає. Видно, що за авто доглядали. Не димить, не труїть, все чистенько, все сухенько, не сапунить. Ніяких зауважень немає. Навіть е, це кріплення воно часто покривається жовтою корозією. Тут все чистенько, ще в оригінальній красці. Новий абсолютно акумулятор. Ми ставили його вже особисто. Підкапотка вся в оригінальнішому стані. Ніяких потьоків запотівань по автомобілю немає. Є абсолютно всі відмітки, які підтверджують рідність даного пробігу. сто вісімдесят тисяч сім, сто вісімдесят сім тисяч пробігу. Це дуже малий пробіг для даного автомобіля. Це сімейний мінівен. Користується шаленим попитом в такому кольорі, а взагалі особливо.
Всі наші автомобілі проходять повністю технічну перевірку перед тим, як віддаватися новим власникам. У нас працює послуга доставки. Ми впевнені в наших автомобілях на сто відсотків. Тому, якщо вас зацікавило дане авто, звертайтесь за номером телефону, вказаним в даній об'яві. Будьте першим, не зволікайте, так як хтось може позвонити раніше. Замовляйте послугу доставки під дім, або приїжджайте до нас у місто Вінниця, вулиця Василенка, двадцять один, навпроти податкової. Ми займаємося більше десяти років народними автомобілями з Німеччини, від власників з повною прозорою історією. Працюємо на репутацію. В даних автомобілях впевнені на сто відсотків. Відеоогляди даних автомобілів знімаємо спеціально, щоб передати вам чесність стану даного авто. Підведемо підсумки. Разом з вами сьогодні було оглянуто народний автомобіль, п'ятимісний. Люди полюбляють п'ятимісний автомобіль. У нас було довгий час семимісні, всі дзвонять, приженіть п'ятимісний, так як дуже легко ставиться газ, є місце під газове обладнання. Зараз у нас буде вибір три Volkswagen Touran п'ятимісних в такому же оригінальнішому стані, один дві тисячі сьомого року, вчора було відео, і ще буде з найменшим пробігом дві тисячі дев'ятого року, але в простішій комплектації. Підведемо підсумки огляду сьогоднішнього. Автомобіль включає всі основні переваги, які ви так шукаєте. Автомобіль не битий, не фарбований, з рідним лобовим склом, на хорошій шістнадцятій зимовій гумі, на приємній комплектації з Parktronic, круїз, клімат-контроль, лінзована оптика, противотуманки, рейлінги. Особливість даного авто – сто вісімдесят сім тисяч повністю підтвердженого пробігу від першого єдиного власника з салону в шикарному кольорі. І останній рік випуску десятий. десятого року один і шість M P I Volkswagen Touran знайти в Німеччині дуже важко в гарному стані. І взагалі, так як це останній рік випуску. Так само в Україні таких автомобілів свіжопригнаний дуже малий вибір. Це дуже достойний варіант, прошу звернути увагу, так як дуже гарний колір, приємна комплектація. І я надіюсь, дане відео підтвердило, що авто максимально збережене. Працює абсолютно все. Не зволікайте, телефонуйте для Авто Вінниця, купляємо особисто автомобілі з Німеччини від власників. Технічно їх перевіряємо, доставляємо в Україну своїми евакуаторами, працюємо на репутацію. Звертайтесь.